Забери мене на дощ, хлопчику, забери мене в проміння зі стріхи, забери мене, усі не скочимо втихо тихо, а як стане в тобі мого жару, побіжи через дике поле, побіжи, хлопці, чорним яром, До лип, де гудуть пчоли. Забери мене на дощ, дівчинко, забери мене в проміння зі стріхи, забери мене на свищика сміху, а як стане тобі соло. Свого райського кохання, не просися, моє золотко правда, ти перша і остання кобза, бита чорним вітром за в хмарі грім, хутко вчить хлопчина, хитрий. А дівча утекло з ним. Забери мене на дощ, діду. Забери мене в проміння зі стріхи. Забери мене, збий зі сліду лихо, а як стане тобі весело, грай до жарту, не тужи, діду. Що це? Що це де це ми між своїх чи між чужих? Забери мене на дощ стара. Забери мене в проміння зі стріхи. Забери мене. Пора. А як стане мені легко, Саме ти, душі моєї я піду, спитаюся, хто це ходить тут? Спитаюся де?